Я Шевчук Костянтин, заступник генерального директора Української енергетичної біржі. Зараз ми знаходимося в Поташнянському лісництві Радомишльського лісгоспу. Спілкуємося із директором по всім виробничим питанням.
Площа підприємства п'ятдесят шість тисяч триста п'ятдесят чотири гектари. До складу входить дванадцять лісництв, сорок одна майстерська дільниця, два гаражі, два лісопромислових комплекси, нижній склад. Загальна кількість працюючих триста сімдесят чоловік.
Скажіть, а які у вас базові породи? Ну, що ви заготовляєте ваше лісництво?
Ну, сімдесят три відсотки в лісгоспі – це хвойні породи. Десь близько десять відсотків – це твердолистяні, сімнадцять відсотків – м'яколистяні породи.
Ми зараз розробляємо е, такий продукт, як довгострокові контракти. Тобто е, на сьогоднішній день в Україні торги відбуваються з базисом поставки в періодом квартал, або протягом місяцю, або всередині кварталу якісь додаткові аукціони проводяться. Ми зараз вивчаємо питання, щоб запровадити довгострокові договори, які б покривали період постачання півроку. Наскільки, ну, там могло б це цікаво вам бути з приводу, ну, там, тобто планування ваших продажів там, і так далі.
Ну, якщо це буде, своїми словами, робоча схема, ми будемо в цьому зацікавлені, тому що е, у нас якби вже буде певний покупець, якого не потрібно шукати вже на, на півріччя, як ви говорите. І ми будемо розуміти, що ми вже забезпечені фінансово якимось чином стосовно цих півроку, і нам не потрібно шукати когось іншого.
Тобто ви зможете більш ретельно планувати фінан-, ну, фінансовий план, будувати свій.
Так, так. Нам головне ритмічність. Ми розуміємо, що і ринок буває кожен місяць різний, але нам потрібно працювати, нам потрібно заробляти кошти, нам потрібно виконувати план реалізації. Тому для нас є боляче і неприйнятно, коли там споживачі регулюють по-своєму графіки поставки, як для них вигідно. Оце питання таке найболючіше, яке потрібно було б теж більше врегулювати, щоб поставки були якісь рівномірні і ми знали, на що розраховувати кожного конкретного місяця.